Пишите от чистого сердца, чтобы это обязательно сбылось.
Акція щойно стартувала, а на листівці вже важкувато знайти білі плями. І хоча пишуть багато, сказати хотіли б іще більше. Люди старші щиро бажають кращого, але по-дорослому стримано.
За эти 20 лет как-то Украина пыталась самовыразиться, стать независимой, но пока, будем говорить, безуспешно. Хотя разница, скажем, до провозглашения независимости и после существует хотя бы потому, что я могу об этом говорить, не бояться.
Молодь більш сповнена оптимізмом. З юнацьким запалом парують. Україна ще покаже.
Наша страна молодая, она еще не успела проявить свой полный потенциал, поэтому я думаю, что все у нас самое лучшее еще впереди, что мы на международной арене докажем свою значимость.
Я ровесница Украины, мне 20 лет. Я горжусь, что я живу в такой стране, Украине, со своей культурой, языком, то есть традициями. Конечно, это приятно. Независимость – это свобода, это возможность страны идти своим собственным путем.
В Україні майбутнього пам'ятають часи залежності. У минуле вертатись сенсу не бачать. Сергій Жуков серед тих, хто знає, як розбудувати майбутнє.
Я народився в СРСР і бачив, як Україна стає незалежною, як міняються люди, як міняється відношення до своєї країни, як люди починають пишатися тим, що вони українці.
Білі плями на листівці швидко зникають, чого не скажеш про історичні прогалини. Є група істориків, які вважають, незалежність, отримана не кров'ю, народом не ціниться. Та хіба так вже просто діставалась незалежність Україні?
Она очень тяжело нам досталась, вот, пришла, и как бы я благодарен всем те, кто приложили огромный труд, вот, и благодарен за то, что как мы сейчас живем.
Листівка України майбутнього – привітання без жодних натяків і дорікань. Це символічна обіцянка усіх, хто накреслив декілька слів на білому тлі, цінувати кожен із цих 20 незалежних років. Олеся Гаренко, Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.